Ось. Купили дитині Hot Wheels. Дитині 4 роки і 2 місяці.
Ні, ще немає місяця.
Місяця немає? Чи 2 місяців.
роки.
А це?
Двох. Навіть місяця немає.
А це купили іншій дитині. Ну, 42 роки.
Як 42?
А що ж 43? Блін. Вгадайте, що там? Ага. Чик. Пульт. Фільтри і головна коробочка. Ану, на, тримай. Та блін. Та-дам! DJI Avata 2. Зараз будемо його розпаковувати. А то вже розпакується вдома. Купилося воно сьогодні по акції всього-навсього за 1370 євро, вроді би. Пульт 1149 євро, 69 євро фільтри. Ну, я не сінематик якийсь, це я взяв фільтри для того, щоб якщо вдруг камеру розіб'ю, то щоб розбив не камеру, а розбив цей фільтр. Тому що фільтр коштує набагато дешевше, ніж камера. Ну і сам дрон 1099 євро по акції. Так він 1200 коштує. Та ось ціна 1317 євро. Це у нас пульт. Пульт відкривається легко. Тут така штучка, я вже його просто відкривав. Отак. Вбік. І оп. Є. Тут у нас, що у нас тут? Ага, тут у нас шестигранничок маленький, інструкція. Це у нас сам пульт, там більше нічого нема. Сам пульт. Чик. Та-дам! Стіки. Один стік. Другий стік. Чик. Закручується сюди. Та-дам! Полетіли. Так, зарядка у нас з коробки 3 з 4. Десь 75%, 60, 50. Так, далі фільтри. Фільтри. Ага, фільтри, от така сама штучка тут є. Чик. Зняли. І відкриваємо.
Там ще якась інструкція. Ну, і самі фільтри йдуть в коробочці такій. Чи що є? Так. Коробочка, опс. Ось три фільтри. Ну і сам дрон. Ось так виглядає коробка. Тут три батарейки, three batteries. DJI Avata2 Fly Mo Combo, three batteries. Тут нічого. Так само є така штучка. Ага, така штучка. У нас тут клейонка зверху.
Саша, не вставай. Ти тримаєш чи ні? Що сталося? Зуб.
Зараз ми вернемося. Невідкладна ситуація. Так само така зелена штучка, стрілочка. Жик на бік. І наша коробка готова відкриватися. Так, тут у нас є Scan QR code before first use. Перед першим використанням проскануйте QR-код. Встанови DJI Application. Подивися відео, як на ньому літати, і прочитай інструкцію. Ну, application ми встановимо, відео дивитись, напевно, що не будемо, і інструкцію читати так само не будемо. Так. Це у нас Flymo Combo 3 батареї, тому у нас тут іде в комплекті. Більше тут нічого нема. Іде сумка. І весь наш комплект в сумці. Сумка невелика. Взагалі воно на відео виглядає все набагато більше, ніж воно є насправді. Так, сумка тут кишенька якась. Тут теж кишенька, в ній нічого нема з цього боку. Чик, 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 замки два. Є. Отже. Всередині у нас силіка гелі. Далі що у нас тут? Це у нас накладки на окуляри. Це у нас інструкція. Це у нас пропелери. Лівий, правий, правий, лівий. Це у нас знов шестигранничок. І це у нас Type-C USB-шний кабель. Type-C, Type-C. Ним ми будемо підключатися до телефону. Так, далі.
Без підключення до телефона ми не зможемо його активізувати, і він літати не буде. Так, це у нас що? Це у нас йдуть наші окуляри. Вони малюсенькі, от рука, от окуляри, менше ніж долонь. Так, ну ми їх поки що не будемо включати. Ага, ми подивимося, скільки тут заряду. Так, а як воно робиться? Де у нас power? Ага, от power, от точечки. Так само три, і одна вон поблимала трошки. Так, окей, це окуляри. Комар Flyaway. Так, це у нас що? Це у нас наша зарядка на три батарейки. І з двома батарейками. Так, такі речі треба робити без дітей. Так, це у нас motion controller. Такий трошки важкенький. Так. І та-дам! Дрон. Одна батарейка вже всередину вставлена. Заряд батарейки. Заряд батарейки. Ей, батарейка, де твій заряд? Все, батарейка, походу, розряджена.
Такий як автобус, бачиш.
Так, це у нас захист камери.
Що там? Що там? Що там?
Виявляється, що батарейки всі розряджені. Тут навіть так написано, що перед першим польотом зарядіть батарейки. Вони всі повністю розряджені. Тож ми поки будемо їхати додому, зарядимося.
Це є мета.
Засвітилось. О, пішла зарядка. В общем, ми їдемо додому, а батарейки нехай заряджаються.